Всім привіт! В цій серії відео будемо говорити про socket точка I O – бібліотеку для JavaScript, яка дозволяє зручно працювати з веб-сокетами в браузері та серверному додатку. socket точка I O дає можливість встановлювати постійне з'єднання між клієнтом та сервером, що дозволяє обмінюватись даними в реальному часі без необхідності постійно відправляти запити. Використання сокетів дозволяє реалізувати чати, онлайн-ігри, сповіщення в реальному часі і так далі. Головна різниця між H T T P і сокетами полягає в підході до комунікації. В H T T P сервер тільки на запит клієнта надає відповідь. Тому якщо клієнту потрібна інформація про новий статус від сервера, він повинен знову надіслати запит. В той час як сокети забезпечують постійне з'єднання та передачу даних у реальному часі. socket точка I O – це одна з існуючих бібліотек, яка спрощує використання сокетів на платформі JavaScript. Роботу з бібліотекою socket точка I O ми з вами розглянемо на прикладі простої чат-аплікації. І зараз ви бачите на екрані її інтерфейс. Отже, користувач може ввести свій нікнейм, після чого він отримує доступ до чату, де може писати повідомлення, які інші учасники чату будуть бачити. Це клієнтська частина, яка на даному етапі не під'єднана до сервера. Тобто, якщо ми будемо мати два користувачі, то повідомлення не надсилаються від одного до іншого. І якщо ми поглянемо в код нашої аплікації, то бачимо, що вона складається з двох частин – клієнтської та серверної. Клієнтська частина – це дуже простенька React-апка. Тут в нас є компонента App, яка зберігає інформацію про юзернейм користувача, а також про те, чи відображати чат чи ні. Поки користувач не ввів свій юзернейм і не натиснув на кнопку «Доєднатися до чату», чат не відображається. Ну і сам чат, який зберігає інформацію про поточне повідомлення і всі повідомлення, які даний клієнт отримав, і також відмальовує всі отримані повідомлення, і надає можливість користувачу ввести нове повідомлення в інпуті і надіслати його. Поки що обробник SendMessage не надсилає повідомлення нікуди, а лише зберігає повідомлення клієнта у списку вже отриманих повідомлень. Тобто наша задача буде імплементувати надсилання клієнтом повідомлення до сервера. Якщо ж говорити про сервер, то тут у нас поки що нема жодного рядка коду. В нашу задачу буде входити створення логіки обробки сервером вхідних повідомлень від клієнтів. Сервер кожне отримане повідомлення буде надсилати решті учасників чату.